Кожен по-своєму намагається осягнути Тараса Шевченка, однак, щоб розуміти його, треба насамперед знати, відчувати українську душу, ментальність. Без національного компонента цього поета пізнати неможливо. Згадаємо, що в Шевченка навіть Бог має національну приналежність. О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині.
Комуністи вирішували його дуже просто, мабуть, можна здогадатися, як. Шевченко безбожник, Шевченко атеїст, і наводили якісь аргументи. Між іншим, не тільки вони про це говорили, як не дивно, так само твердили, скажімо, представники Російської православної церкви. Ще сто років тому, коли, от рівно сто років тому, коли намагалися в Російській імперії відзначити столітній ювілей Шевченка, от, керівники, клерикали найвищого рівня виступали проти цього. Бо на тій підставі, що Шевченко безбожник. Ось. Між іншим, і в сучасному шевченкознавстві є частина дослідників, тобто вже не упереджених, не заідеологізованих, але які самі впевнені і доводять, що Шевченко чи атеїст, чи людина, яка от метається між вірою і атеїзмом, різні є думки. Я не випадково взяв на обкладинку цієї ось книги ікону тисяча дев'ятсот двадцятих років на Звенигородщині намальована, навіть відоме прізвище от художника Штромба, якийсь народний художник. Подивіться, тут Богоматір в українському контексті. Он хата, он криниця, он дітки бігають. І це абсолютно нормально. Так наш народ і сприймав Бога. Я пригадую з дитинства, коли я бачив ікони Матір Божа з дитятком і поруч Спаситель, то я це сприймав як тато, мама і їхня дитина. Мабуть, так це сприймав і Шевченко. Я чую, що, наприклад, от негри змальовують, негри-християни змальовують Христа чорним. І це нормально, тому що, розумієте, це їхнє інтимне, глибоке сприймання. Він близький кожному з нас, а значить близький от, от таким чином.
Земля завжди була центром усього життя українця. Це своєрідний культ доброї, лагідної, родючої неньки землі. У фольклорі Україна уособлюється в образі жінки. Звідси бере початок найпомітніша риса українського характеру – кордоцентричність, панівна емоційність. Наступна складова української душі – глибока християнськість. Ще один пріоритет – ставлення до батьків, до старших, стосунки в родині. Усі складові української ментальності віддзеркалилися в долі, характері та творчості Тараса Шевченка. Відтак можна виокремити специфічні риси стилю Кобзаря. Це карнавальність, ігрове відчуття світу, діалогічність. На сторінках своїх творів він дає можливість висловитися багатьом людям і сам ніби розщеплюється на кілька особистостей, та амбівалентність, схильність до силоміць щеплених асоціацій, трансформація, перетворення людини в тварину та рослину, іронічність та символобачення.
Якщо говорити про поетичну творчість, то потрібно сказати, що Тарас Григорович завжди писав у стані найглибшого натхнення наїтія. Моменти творчості сходили на нього як дух Божий на біблійних пророків та апостолів. Поет не сидів годинами над аркушем паперу, а гарячково записував побачене, почуте в момент осяяння. Звідки ж він черпав натхнення? Вірші народжувались завдяки естетичним, етичним та інтимним переживанням. Його слово має насамперед потужну енергетику.
А як боротися зі злом? Сокирою чи словом? Різні автори дають різні відповіді. Я потім подивився, а як же Шевченко на це запитання дає відповідь. От. І побачив, що це не так просто, це дуже складно, що там є і те, і те, але щось переважає. І от в результаті з'явилася ось ця книжка, тоді ще в дев'яностому дев'яносто першому році вона була написана, минулого тисячоліття, яка називається «Незбагнений апостол», от, де я почав про це говорити. А потім так сталося, що все, все наступне своє наукове творче життя я значною мірою присвятив і зараз присвячую Шевченкові. З'явилося вже, я не буду рахувати скільки, ну, чимало книжок на цю тему. Буквально вчора з'явилася моя найновіша книжка, яка називається «Шевченко як геній». Велика, товста, ну, на мій погляд, така досить складна, де я намагався от, пояснити моє бачення, моє розуміння Шевченка. У кожного воно своє, так от, ото моє. Те, що я написав, те, що вчора з'явилося, це ще далеко не все. От. Залишилося для мене, зокрема, багато запитань, багато е, таких місць, які мені ще або не зрозумілі, або над якими треба думати, аналізувати. От. І це нормально, е, тому що Кобзар – це книга, е, так як і Біблія, власне, це книга на всі часи, де кожен буде відкривати щось своє. Змінюючись сам, буде змінювати своє е, сприймання цих творів, цих текстів.
Кожна мисляча людина, якщо стикається зі злом у житті, ставить собі певні питання і намагається знайти відповіді, ставить їх перед собою і Тарас Григорович. Він запитує, хто винен – Бог, люди, що робити? Пропонований Шевченком шлях виходу з кола зла – молитися, чинити опір духовний та фізичний.
Тут треба нагадати слова Спасителя про те, що не шукайте Царства Божого поза собою, воно у вас. Не на небі, не десь іще, воно у вас. Бога ми носимо в собі, і своє пекло носимо в собі, і рай носимо в собі. І Шевченко говорить оцій братії, якщо ви, якщо ви підкоряєтеся злу в цьому світі, якщо ви нічого не робите, щоб його подолати, то як же ви можете надіятися, що ви матимете рай, одержите цей дар на тому світі? Ви його тут маєте заробити, він у вашій душі має бути, тому так і говорить цій братії. І таких е, фрагментів, таких уривків можна знайти дуже багато, і кожна, кожен із них має своє е, пояснення. От, для цього тільки треба вдумливо читати Кобзар, душею читати Кобзар і, звичайно, мудрими дорослими очима.
Безперечно, у раннього Шевченка є дещо спільне з романтичною поетикою, але ніколи, навіть у молоді роки, поет не втрачав своєї власної індивідуальності. Тематика поезії Шевченка романтична, а притому наскрізь національно-українська. Основний атрибут поетової романтики – це, очевидно, пейзаж, це тло, на якому він або описує події, або виспівує свої думи, чи плете тонке мереживо думок. Тут на першому плані передовсім степ, на якому віє вітер і могили, а в них заховане минуле України. Інколи це бурхливе море або неспокійний вітер. Коротко, це пейзаж рухливий, динамічний. На його тлі виступають люди, що немовби пристосовані до такого саме пейзажу. Це бандурист, улюблена тема українських романтиків, що висловлює своєрідну філософію, або це козак, борець за волю, селянин, що страждає, чи безталанна дівчина, або мати-селянка, що сумує над долею своїх дітей. Всі ці теми взяті з народної поезії або з власного життєвого досвіду. Знає Тарас Шевченко і загальноромантичні теми, знає він фантастику, русалки, перетворення в дерево, знає типове романтикам божевілля, жах, шлях до загибелі, самогубство і дітогубство, отруєння чоловіка і зґвалтування дочки, самотність і катування, пожежі і вбивство власних дітей. Все це знайдете в Шевченкових баладах і побутових поемах. Друга особливість поезії Шевченка – це історичні теми. Улюбленою його формою є дума на означення української історичної пісні або його ж власні численні думки, а в них багато ідей, музичності поетичних форм, підкреслених співзвучністю і римами. Тарас Шевченко був і залишився вірним народові, ніколи не розривав з ним зв'язку і в кінці життя з гордістю писав: «Я по плоті і духу син і рідний брат нашого безталанного народу». Нещодавно стала відома одна з перших поетичних спроб Шевченка – вірш «Нудно мені, що маю робити». Від цих перших рядків і до останнього передсмертного вірша «Чи не покинуть нам небого» поет висловлював думи, почуття і прагнення свого народу. Жагуча революційна пристрасть поєднується в ньому з особливою надзвичайною ніжністю, ліричною емоційністю. Посажу коло хати над Дніпровою сагою, тече вода з-під явора. Як і раніше, безцензурні твори поета поширюються в численних списках, потрапляють за кордон і друкуються там. Безсмертя творчості Шевченка полягає в тому, що найпередовіші для того часу революційні ідеї було втілено в геніально просту поетичну форму. В останні роки свого життя Шевченко не міг не відчувати, що вагомі зерна, посіяні ним, уже давали паростки. Орю свій переліг убогу ниву та сію слово, добрі жнива колись то будуть. Він бачив, як росте коло його соратників і однодумців, читав у пресі про визнання своїх заслуг перед народом.
Іван Дзюба писав: «Великий подвиг Тараса Шевченка полягає передусім у тому, що він, відродивши поняття про свій народ, повернувши цьому поняттю його споконвічну гідність, водночас підніс до загальнолюдського рівня і відроджувану літературу цього народу. Власне, це був колективний подвиг, колективна праця цілої когорти інтелігенції, яка національно пробуджувалася. Але саме геній Тараса Шевченка осяяв цей подвиг і цей труд незвичайно яскравим і чарівним світлом. І навіть Джон Кеннеді у свій час сказав: «Я радий, що можу додати свій голос до тих, що вшановують великого українського поета Тараса Шевченка. Ми вшановуємо його за великий внесок у культуру не тільки України, яку він дуже любив і так промовисто описував, а й культуру світу. Його творчість є благородною частиною нашої історичної спадщини».